Усе, я пройшла першу професію. Зразу її беремо. Хочу робити все-таки воїна. І летимо, візьмемо собі дешний шмот. І все-таки доб'ємо того РБ, який я вам показувала. Це летимо Гіран, магазин зброї. Магазин броні спочатку. Я хочу все-таки лайт шмот. І шолом. Купуємо зброю. І хочу кінжал. Залишилися соски. І ще куплю біжу. Летимо, помстимося РБ. Території села гномів. Мітріл зона Н. Так. І ось тут він. Так, якісь я сапожки не вгадала. Давно дешку не купувала, не підходять. Трошки по стилю, але норм. Спробуємо в дешці.
Спробуємо бити зразу Р Б, а потім будемо дивитися. Трошки промахи. Ну, але вже значно краще. Все-таки варто вбити спочатку охорону, тому що дивлюся, що можемо впасти знову. Трошки великий дамаг. І коли бачите, що Р Б вас сильно зносить, вам Х П, переключайтеся на охорону. Також не раджу на цьому сервері бити Р Б, які без охорони, вони канцелять, ви залишитеся без бафу, що не дуже приємно, тому що хоч тут є бажаючі знаходяться вас бафнути, але не будуть часто відволікатися на баф, у кожного є свої справи. І добиваємо Р Б. Скіли також тут вчаться автоматично, вам не треба кожен раз бігати вчити їх. Вон у нас трошечки є кланових скілів нам дісталося разом з прапорами. Промахів дуже багато. Знову з'явилася охорона, але побачила, вроді поки сильно не дамажить, тому поки я на неї не відволікаюся і б'ю Р Б.
Цікаво, скільки рівнів апнемо з РБ. Персонаж без ПА у мене, тому самі цікаво.
Congratulations, your raid was successful.
сорок другий рівень. З двадцять першого сорок другий рівень. І, в принципі, можна робити скорочену профу і здавати академію. А перед тим я хочу попросити в сокланів, можливо, в когось є трансформа Ванакіма, і показати вам ще один варіант качу в Камалоці. Але поки летимо, зробимо другу професію. Вона, тут вона скорочена, береться в кузні Гірана. На сайті є відео з другою профою, тому я вам не буду його показувати, захочете, зможете переглянути.